Всім привіт! Мене звати Ігор, і в цьому відео ви побачите всі мої угоди з трейдингу, а також підсумки минулого тижня. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Зараз я знаходжусь в угодах. Ці та інші угоди ви можете побачити в мене в телеграм-каналі за посиланням в описі. В телеграм-каналі я публікую результати своїх угод, а також монети, за якими я слідкую в реальному часі і планую в них заходити. Тому підписуйтесь, тут теж буде дуже корисної інформації. Перша угода у нас по монеті Нейро на пробиття рівня. Як бачимо, тут на круглому числі стоїть невеликий об'єм, тому я планую забирати імпульс після роз'їдання цього об'єму. Теж, як ви побачили, я виставив стоп, але стоп мій не спрацював. Занадто висока волатильність. В цій ситуації це було добре, що він не спрацював, бо угода вийшла в плюс, але бувають ситуації, коли він може не спрацювати і, не знаю, монету може відкинути вниз на процент і навіть більше, і це вже мінус, і це не системний мінус. Так ця угода виглядає в щоденнику. В угоді я був 4 секунди, за 4 секунди вдалося забрати $30. Приємно. Небагато, але приємно. Але можна було забрати більше, бо взагалі імпульс був на 3%. Наступна угода у нас знову по монеті Нейро. Після росту ми знову стаємо в консолідацію. Це таймфрейм 15-секундний, і я рахую взяти тут імпульс на перехай цього, не знаю, міні-рівня. Подивимось, як це було. Знову стоїть об'єм на круглому 21 500. Нас бере в позицію, імпульс, але імпульс слабкий. Так як я бачу, що ціна не вкатує нижче рівня, я приймаю рішення посидіти. Стоп виставив, стоп короткий, там $5 буквально. Як бачите, монета не вкатує і маленькими об'ємами її випихують вгору. Дві лімітки я виставив, мене забирає по ліміткам і я повністю виходжу з цієї позиції. Так ця угода виглядає в щоденнику. Після пробиття одного рівня ми знову стаємо в консолідацію і піджимаємось до цього рівня. Тут я заходжу, тут виходжу. В угоді я був 50 секунд, за 50 секунд вдалося забрати $29. Знов таки приємно. Але, як на мене, з такими угодами треба бути обережним, бо такі, скажімо так, швидкі гроші Вони небезпечні, бо можна легко впасти в таку лутку і просто злити свій депозит. У мене вже таке було, тому завжди потрібно ставити стоп. Виставив стоп, але стоп мій не спрацював. І ще одна цікава угода по монеті AVAX. Тут я вже пробував нову стратегію від злому структури. Чи дуже я про неї знаю? Ніби щось знаю, але почав пробувати, тому що ці угоди більш спокійні. Ти просто заходиш, залишаєш угоду, можеш робити свої справи, а воно у тебе відпрацьовує. Тому подивимося, як тут було. Тут ми підходимо до зони інтересу, і я бачу, що ми не доходимо трошки до моїх ліміток, тому я приймаю рішення зайти по ринку. Ми зайшли і відразу йде відкат. Тут ми вже підходимо до першого рівня супротиву. Так як ця стратегія для мене нова, то я прийняв рішення сидіти далі, бо, можливо, я б закривався б уже біля цього рівня, тому що ми так відкатуємо. А тут ми вже пробиваємо цей рівень, і я розумію, що можна тримати їх далі до основних рівнів. Тут, як бачите, паралельно в мене ще одна угода по ТАО, теж від структурного злому. І десь тут я закриваюсь. Як бачите, тут паралельно у мене інша угода по монеті ТАО, і вона теж від злому структури. І ми теж підходимо до рівня, і тут я теж буду закриватись. І по ТАО я закрився тут, це я перезайшов в нову угоду, коли ми знову повернулися до цього рівня. Як бачите, ми підійшли до основних рівнів, але активності такої сильної немає, тому я просто приймаю рішення закрити свою позицію. Так угода виглядала по монеті ТАО. Це була перша угода по цій стратегії, яку я тільки почав використовувати, тому прибуток 22 долари, але теж приємно. А так в щоденнику виглядає угода по монеті AVAX. Як бачите, тут у нас злом структури. На ретесті цього злому я заходжу. І ми тянемо рівно до рівнів. Так, ми могли б тут ще пересидіти, але тут уже половина мого прибутку просто спала, і психічно я б, може б, не витримав і закрив би цю позицію. Тому я закрився на, як мені казалось, на хаях, але, як бачите, угода пішла далі і можна було забирати в два рази більше. Але в цій угоді ми були 5 годин і прибуток 61 долар. Це вже краще. Ще одна цікава угода по монеті Нейро. Тут знову у нас перехай.
Зараз відкрию менший. Тут у нас стояв такий рівень, мала проторговка, бо це 15 секунди таймфрейм. Як бачите, мене тут просквізило непогано, але на імпульсі я закрився. 1% в угоді я був 13 секунд, 50 доларів. Також були інші угоди по стратегії злом структури. Тут у нас 50 доларів, 50, 60, 89. Це вже було краще. Подивимося, що тут було. На ретесті я кинув частину, потім ще і потім ще одну. Тут я не знаю, що я закривав, не знаю що, але дотягнув до ближнього рівню супротиву і закрив цю угоду. Майже 3%, 89 доларів. Один день була угода. І тут вдалося взяти 13% з монети, але об'єм був всього 1000 доларів. Зайшов від злому, стоп за злом, і ми відразу пішли вгору. Вийшов при першому рівні супротиву, але тут можна було взяти значно більше. 40%. Але, як на мене, теж непогано. 132 долари. Це дуже хорошо. Це більш ніж хорошо. І остання угода на сьогодні по монеті Юні. Так само у нас структура. У нас є злом структури, ретест. На ретесті я заходжу, стоп за злом структури. Да, ми спустилися ще нижче, але я не хотів іще додатись, бо і так тут об'єм був на 4000 доларів. А це є мій робочий об'єм на пробої. На структури я такий об'єм не пихаю, там максимально 2000 доларів, бо тут стопи такі більші, 1%. Ну, коли у мене тут об'єм в 4000 доларів, 1% це 40 доларів стоп. А тут у нас стоп був 1,5%. Не знаю, як я взагалі зайшов сюди на такий об'єм, може, повірив в себе. Ну і так само все. Ретест заходим, стоп за структурний лой. Під рівнем я вийшов, там ми потім пробили його, але тут я вийшов, я був спокійний. Ця угода принесла мені 158 доларів. В угоді я був 20 годин. Це всі угоди на сьогодні. Цих останніх в мене відео немає, але на наступний тиждень я там вже зняв дуже багато відео. Я просто включив і записував все. Тому там є відео, ну, як на мене, хіба на кожну угоду. Але теж не думайте, що в мене самі плюси — це сортування. Так само є мінуси. Найбільший мінус був 41 долар. 40, 20. А як ми знаємо, смисл трейдинга в тому, заробляють ті, які придержуються риск-менеджмента. І я його тут придержувався, тому, в принципі, всі мої угоди були 1 к 3, а деякі 1 к 5, 10 і більше.
Тому вдалося заробити. І якщо підвести підсумки мого торгового тижня, то це виглядає так. Обновлю сторінку, щоб ви бачили, що це справжнє. Тут у нас по дням чистий прибуток вийшов 503 долара. Можна було б заробити набагато більше, аби не роздавав на якихось тупих моментах, бо таких теж було. Були елементи лутки і можна було б без цього, але є як є. Ще, як бачите, процент моїх прибуткових угод – це 36. Тобто 36% прибуткових угод, а 64% мінусових угод. Але коли прибуткова перевищує мінусову в 2-3 рази, то на цьому і виходить у нас заробляти. Ще більше відео на тему пробоїв і коротких скальп угод у мене на вкладці YouTube Short. Можете заходити, дивитись, також підписуйтесь на канал. Наступне відео буде ще крутіше, ніж це. Тому дякую за перегляди, дякую всім тим, хто вже підписався і підпишеться. І також пам'ятайте про телеграм-канал, в якому я буду публікувати все актуальне, що відбувається з ринком, можливо, з життям. Побачимо. Наприклад, зараз я опублікував тут скріншот з середи. Сьогодні середа, я монтую відео. І так виглядає моя середа. Але, як бачимо далі, ще три угоди в мене з середи відкриті, тому все ще може змінитися. Підписуйтесь на телеграм-канал і побачимось наступного тижня, якщо я не солью депозит.